Вітаю, друзі, пані та панове. Ми з вами поговоримо зараз про тютюнові вироби. У мене в руках щойно придбана пачка сигарет. Коштує вона сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень. Значить, дивіться, що ми на ній бачимо. Як бачимо, ні акцизної марки, ні україномовної запису. Жодної немає. Ці сигарети придбані в магазині, в великому супермаркеті. Тобто не десь з-під прилавка на базарі, як то буває, коли продають якусь нелегальну чи несанкціоновану продукцію. Що це значить? А значить, це дуже багато. По-перше, почнемо з того, що прибутки від продажу тютюну для державного бюджету України це чи не найбільші прибутки, взагалі доходи від будь-яких, від будь-яких інших підприємств. Тобто навіть від нафти і газу держбюджет не отримує стільки, скільки отримує від продажу тютюнових виробів. Історія оцих всіх речей в Україні дуже складна. Я нагадаю, наприклад, кілька років тому були багато скандалів навколо компанії, яка займалася продажем тютюнових виробів. У нас така ситуація в країні була, це так законодавці зробили, що тютюнові вироби можна було продавати тільки одній компанії. Були фабрики-виробники, які виготовляли ці сигарети. Але продавати напряму магазинам чи комусь споживачам вони не мали можливості. І була створена одна єдина компанія, яка скупляла у всіх виробників сигарети, а потім розпродувала їх по оптовим базам, а вже потім вони потрапляли в магазини і безпосередньо до споживача. На цьому зароблялися колосальні кошти. Якщо подивитися по доходах держбюджету за минулі роки, то виробники і торговці тютюнових виробів приносили найбільше бюджету, найбільше коштів до держбюджету.
І оце, що ця пачка без жодної акцизної марки, те, що вона не має українських надписів, це значить, що вона нелегальна, вона не облікована. І від неї кошти до держбюджету не йдуть. На цьому заробляли тільки бандити і ті, про кого я далі буду вести мову. Тобто це злочинна схема продажу тютюнових виробів, на якій заробили ті, хто цю злочинну схему організував, хто безпосередньо працює в ній. А кришують оці всі речі поліцейські, поліція. Чому я стверджую це? Тому що я мав розмову буквально кілька днів тому з людиною, яка в тютюновому бізнесі пропрацювала дуже багато років в Україні. В нього а, я дізнався дуже цікаво багатих історій, як йому доводилося заносити певні суми коштів до прокуратури, до судів, як поліція, приходячи до нього в ларьок кожного місяця, брала, купляла начебто пачку сигарет. Тут, наприклад, за схемою такою приходить поліцейський, каже, мені пачку Кента. А продавець знав, що це за поліцейський і яку йому пачку Кента. А та пачка Кента напхана грошима. От скільки сюди влазило, скільки там і лежало. Тобто, якщо, може, це і небагато, якщо, але якщо щомісяця, то напхати сюди по тисячній купюрі, то можна напхати нормально. Це один кіоск тютюнових виробів. Уявіть собі, що робиться в самій системі в цій, і в цій мережі. Які мільярди коштів заробляють злочинці і поліцейські, а не заробляє держбюджет України. Я вважаю, що оце в час воєнного стану повинно бути прирівняно до держзради, до мародерства, до як завгодно. І покарання буде, повинно бути найтяжче. Я не можу когось звинуватити особисто, тому що я не проводив особистих якихось розслідувань на цю тему. Я здобув багато цікавої інформації, яку мені розповів чоловік, який займався тютюновим бізнесом багато років. І він розповідав, наприклад, що з часів Авакова, я не знаю, як було до Авакова, він мені говорив виключно про часи Авакова. Оця вся схема продажу нелегальних тютюнових виробів була повністю контрольована поліцейськими. Дані вироби не несуть ніякої користі тим, хто їх споживає. Але це на дуже тяжкий наркотик, єдиний у світі, до речі, наркотик нікотин, який має і фізичну, і психологічну залежність. Бо всі інші розділяються на ті, які мають психічну залежність, психологічну, це марихуана і кокаїн.
І всі інші мають фізичну залежність. А от викликають. А от нікотин викликає і психологічну, і фізичну залежність. Тому, звичайно, людина, яка почала курити, дуже важко позбувається цієї звички. І тому на оце підсадили більшість населення України. Оце можуть купити будь-хто і будь-де. І це вже дійшло до того, що це продається просто в магазинах відкрито. У нас раніше хоча б боялися якихось таких речей. Десь там з-під прилавка якась бабуська. Да, були такі ситуації, коли просто бабусі давали сигарети. Бабуся, вона сама не є там член мафії. Вона просто як розповсюджувач, роздрібний торговець отримувала від тої ж поліції блоки сигарет, виходила на базарчики, продавала. А це продається вже в супермаркетах. Це продається відкрито. І, і це продається майже в кожному районному центрі, в кожному центрі громади, в магазинах. І ніхто про це нічого не говорить. І я ще раз кажу, оце злочинна схема продажу тютюнових виробів, на які заробляють злочинці і поліцейські. Це дуже довга історія, взагалі, щоб розповісти про неї, і цікава. І там дуже багато схем, дуже багато було, до речі, розборок за останні роки з тими ж самими торговцями і так далі. От під, піджали під себе поліцейські цю, цей ринок тютюну, це одне діло. Але вони нахабно це роблять, вже відкрито, прямо от, уже не соромлячись абсолютно нічого. Я звертаюсь до Служби безпеки України, до Державного бюро розслідувань. Оце називається державна зрада. Це називається злочин під час війни, на якому обдирають людей, переступають закон, і він підлягає жорстокому покаранню. Але це все вирішити можна виключно на державному рівні, починаючи з міністра внутрішніх справ і закінчуючи всіма іншими, хто може бути до цього причетний. Я не стверджую, що міністр внутрішніх справ до цього причетний, але якщо він до цього не причетний, то тільки в його силах подолати і поламати оці схеми. Тому що це все працює лише завдяки тому, що поліція це знає і має від цього зиск. Слава Україні, на все добре.